Щорічно, в четверту суботу листопада в Україні і в світі вшановують пам'ять жертв голодоморів. Цього року це буде двадцять шостого листопада. Заходи проходять під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо». Цьогоріч вшанування пам'яті відбуватиметься під час повномасштабної війни Росії проти України. Росіяни проти України застосовують геноцид. Трагічні події цього дня показують, наскільки важлива жива пам'ять жертв. Тому українців закликають приєднатись до акції «Запали свічку». Ввечері двадцять шостого листопада нам усім потрібно запалити вогник у вікні, як вияв скорботи за загиблими та віри в перемогу України найближчим часом. Ці трагічні події знайшли своє відображення і в художній літературі. У бібліотеці нашої гімназії є документи про Голодомор. Одна з цікавих книг Улас Самчук «Марія». Зараз до вашої уваги відеопрезентація літератури про Голодомор як геноцид проти України і українців. У книзі Улас Самчук «Марія», помираючи голодною смертю, українська жінка Марія прокручує в своїй пам'яті все своє життя. Вона пам'ятає про всі біди і страждання. Ми повинні пам'ятати і знати про ті лихоліття, щоб те страшне минуле ніколи не повторилось.